Не знаю, чоловіче.
Та ти гроші заробляєш в а люди сидять.
Знімай.
А люди сидять без зарплати.
Тебе ніхто не знає. Ти піаришся.
А люди сидять без зарплати.
Просто піаришся.
Ну вы согласовали.
Дивіться, що починає. Почекай, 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 почекай. Нормально,
Нормально те, що депутати не можуть зібратися на сесію, а зараз збираються п'ять годин. Зараз двох питань.
Бюджет не прийнятий. Бюджет не прийнятий. Хто збирає?
А що збирає міський голова, ви не приходите.
Депутаты, вас, вас люди выбрали. За вас люди голосовали. То вам надо, ну, так уже девятнадцатый год пошел. девятнадцатый год пошел. Так надо было принимать. Так надо было принимать. Собрал.
Та тихо, тихо, тихо. Хлопці, ви що робите?
Що це за діло? Що це за діло? Ні, ну ви закінчили, все, виходимо. Що, ми, що, що це за...
Дивіться, тоді взагалі не будемо приходити на сесію. Що це таке? Прийшли на сесію.
Та які протягає, я говорю, я хочу вийти.
Чоловіче, ти чуєш, що ти робиш? Заважай виходити. Хлопці.
Ви правильно? Чекай, ви правильно робите? Яке сьогодні число? Яке сьогодні число? Яке сьогодні число? Яке сьогодні число? Я говорю не про ПСЕР. Я не про ПСЕР говорю, мені байдуже на ПСЕР.
Бюджет починається.
Я говорю про основні видатки бюджету.
Дима, на среду в одиннадцать часов и разговариваем, а не стоим в Дима.
Я зараз говорю про основні видатки. Я зараз говорю про основні видатки. Я просто, чого я це роблю? Тому що по-іншому до вас не доходить. Ви просто ходите, ви просто посміхаєтесь весь час, але ви не робите ніякої діяльності. Вас обрали люди. Ви маєте бути відповідальними, підзвітними перед людьми.
Ну почули. Ви ж маєте працювати заради громади, правильно? Заради міста. Заради міста, як це ви не раді.
Ми з, з такої ситуації ми точно не зберемо.
Так ми говоримо, ми ж зараз говоримо. Ні, почекайте, друзі, зайдіть до мене на, на конспект, подивіться, що там зробили.
Я говорю не про це.
Ти говориш про те, що меру треба, да і все.
Я говорю, Та ти говориш про те, що
А нам треба зібрати Та не плюй на мене, понімаєш ти.
Ти не плюй.
Прямо лізеш до мене в очі своїми волосиками.
Успієш вийти?
В смысле по одному? Може руки за голову? По одному.
Насильно нічого голосувати не збираюся.
Да ну, ну ты не рассказывай, делай себя герой, я тебя прошу.
Збираєте, блін, якісь ці, блін, бонуси, блін, на будущі вибори, блін.